Привіт, друзі, і зараз ми будемо грати в Minecraft. Я зробив свій новий сервер, ну, з будинком. Я вам хочу і показати того.
Masło nie sprawdza się w kąpieli. Za to masło w promocji sprawdza się w Blix.
Що я мій оцей? І оце є мій світ. Напевно, це є той. Мені так що здається.
Masło nie sprawdza się w kąpieli. Za to masło w promocji sprawdza się w Blix.
Окей, продовжуємо. Я якщо що на творчому, бо мене зараз якісь моби вб'ють і все. Але я живу в біомі зимовим живу. Там дуже класно навіть. І там є навіть і поселення є.
А. Добре, добре.
Оце я все покладу сюди. Крім того, що у мене залишилось. Чекайте. Зараз воно вімкнеться, ну і я вам покажу мого будинка. Все. У мене є всі тут потрібні речі. Це є мій будинок. Він так з висок людей. А я оцю коміна дуже легко зробив. От що тут є просто оцей, оце, отак, отак. І ну і зараз я піду по цій дорожці. І ви зараз побачите, куди вона веде. Дуже класне місце. Що є оце тут? Бо я це просто провіряв, чи воно правильно веде. І ви вже, напевно, бачили, а там якесь поселення.
І отут є оце. Отут є оце, ну і я вже пройшов. Бо я ще оцього не лутав, то я можу і подивитися, що тут є що. Бо я оце. Ой, скриня навіть є. Класні речі. І верстак є. Зараз я тут просплю ніч, ну і я вам. Все, ми проспали. Ні, спали, ну і отут є оцей. Тут і навіть і житель пробігав. Ой, ще одна скриня.
Masło nie sprawdza się w kąpieli. Za to masło w promocji sprawdza się w Blix.
Яку мене оця вже реклама бісить. Скриня навіть є. Ого! Непогано! Меч такий. Меч взагалі. Якщо хтось би в оце зайшов би, то він би був би такий би щасливий, що. Ага, а тут було. А що це тут? Ага! Це ви тут живете, малі? Що це було? А друге, що у тебе є тут? Ого! За три емеральди сокира навіть. Непогано навіть, бро. Але мені треба виходити. Бо. Ой, і скриня. Ну, тут дуже слабі речі. Ой, пробачте. Що тут у тебе є? Що ти заторгуєш мені? А таке цікаво. Ну, цікавого нічого немає. Дуже цікавого немає. Дуже реально. Дуже. Ага, тут. Оце що це? Я перший раз оцей будинок бачу під землею. Ого, один шмарагд! Смарагд. Я, може, ще одну знайду і я щось виміню. Я у цього будинка теж ніколи не бачив.
Тут повсюди є. Ого! Ого, ого. Я таки говорив, що у мене будуть. Зараз підемо і щось виміняємо. Ой, я навіть і паркура не зробив. Але це і так не був паркур. Я думаю, що тут теж будуть смарагди. Або й ні, ага. Ого! Ого! Ого, ого! Це теж непогані речовини, як на початковця. Але у мене вже є броня. І це навіть ще краще від оцеї.
Masło nie sprawdza się w kąpieli. Za to masło w promocji sprawdza się w Blix.
Ой, ще й голем, голем є. Големик. А, тут є теж оцей самий. Ого, це що це?
Тин-тин-тин. Ей, а ти, Роман, ти богатий.
Ого, карта! Карта це є. Карта мені навіть і буде потрібна.
Почекай, почекай, натисни на карту.
Що це я натиснув? Знову пробачте. Що це у мене є один шмарагд?
Не знаю. А подивись на гору.
Ага, у мене їх чотири. Я думаю, що один. Ну, тут далі нічого немає. Я оцей будиночок перевіряв. Ні, не, тут нічого нема. Не було. Але чого це тут дві двері? Я зараз піду, я щось виміну тут. Зараз подивлюсь.
Олен чимбин. Так.
Ага, це той самий. Що тут він був?
Ого, тут сокира, окей. Сокира за 3.
Окей, let's go.
То я можу і сокиру купити, але тут ще навіть і неподалік було того.
Окей, let's go.
Зараз я долечу туди.
Я!
Так, я щось бачу. Так, тут іще одне поселення. Але менше.
А.
Менше, бо то було більше. Ну і тут ще ігли були. Тут ще і ігли були. Ого, які тут будинки. Ого, це як бібліотека. Або якийсь костьол. Ні, церква, церква, пробачте. Це я по польському сказав. Церква. Ого, ігла. Я в перший раз бачу іглу. Ну і скрині. Ну тут теж є на початковця непогано, бо тут є багато вугілля. Тут було. Блін. Це я просто. О, тут що? Тут, напевно, якийсь коваль чи щось якийсь працює. О, тут теж є Айрон Големікс. Голем. Ой-ой, я не хотів у тебе тобі щось зробити. Тут і теж овечки.
Як твій світ називається?
Там і ведмедь був.
Як твій світ?
О, і ще одна ігла. А, це я це сама. Або тут звірят готують на сніданок чи обід. От, блін, ну і ліжко поламав. Ну, а хто тут тепер буде жити?
Ніхто. Житель один буде зомбі.
Отут якась річка була, але тут воно скользить дуже. Ого! Тут на дві було і пічка є.
Як твій світ називається? Бо теж хотів би футболу.
Окей.
Ого, тут і теж скриня. Отут є борщ. Взагалі кайф. Я борщ, може, і заберу до себе. Тільки почекайте, тут реклама. Все, отут воно вже загрузилось. А, я тут заходив. Ні, я тут не заходив. А тут є те ж саме. Багато ігол тут є. А тут є теж ліжка. І це два ліжка. Навіть і непогані структури тут виробляють. А тут що в бочках?
Романа, пограй зі мною у Roblox. Роман, але пограй зі мною у Roblox таку гру. Така українська. Ресута таку гру заходжу.
Тут є теж піч. Ну і ми вже будемо зараз прощатися. А почекайте, я ще й не купив. А, ні, я й не мушу. Тільки подивитись, що ти торгуєш тут. Redstone! Ніфіга, який продукт файний. Ну окей, друзяки. З вами був Роман. Я показав вам свій будинок.
Я отут.
Ну і того. І я знайшов два селища. Чи оце я його не бачив, ну і ото, але я його бачив. З вами був Роман ще раз. І.